Добрий день, любі четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – повторення про прикметник, змінювання прикметників за родами і числами. Повторимо з вами. Як називаються слова, які позначають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які? Правильно, це прикметники. Що ми знаємо про прикметники? З якими словами пов'язані прикметники? Отже, сьогодні ми повторимо свої знання про прикметники, поговоримо про змінювання прикметників за родами і числами. А почнемо ми з хвилинки каліграфії. Сьогодні в нас 7 грудня, класна робота. Пропишемо сполучення букви «С» з іншими буквами. Нагадую, пишемо ми охайно, каліграфічно, виводимо всі букви для того, щоб наше письмо було охайним і гарним. Записали. Виконаємо з вами словникову роботу. Сьогодні ми працюємо зі словом «назад». Зверніть, будь ласка, увагу, що це слово пишеться разом із двома буквами А. Запишемо його. Скільки складів в цьому слові? Назад. Правильно, два склади. Запишемо звукову схему до цього слова. Скажіть, будь ласка, скільки в слові «назад» букв? Правильно, 5 букв. А звуків? 5 звуків. А складів? Розумнички, 2 склади. Складіть і запишіть з цим словом речення. Я придумала ось таке. Я повернулась назад до школи, бо забула там свою книгу. Ви можете записати моє речення, а можете записати своє. Підкреслимо в цьому реченні граматичну основу. Хто? Я. Я що зробила? Повернулась. Правильно. Я що зробила? Забула. Розумнички. Записали.
Попрацюємо з підручником. Сторінка 63, вправа 174. В нас з вами є два тексти. Прочитаємо перший текст. Небо було переділене на сектори. Кожний сектор здіймався в небо, неначе ескалатор. Усе місто було перед очима, будиночки, вежі і халупки. Прочитайте цей текст ще раз самостійно. Так, прочитаємо другий текст. Небо було переділене на сектори. Червоний, білий, блакитний, жовтий, фіолетовий та червоний. Кожний сектор здіймався в небо, неначе швидкий ескалатор. Внизу було ще цікавіше. Усе місто було перед очима. Химерні та смішні будиночки, вежі і халупки. Прочитайте другий текст ще раз самостійно. Скажіть, який із цих двох текстів допоміг тобі краще уявити дивовижний світ, описаний письменницею? Правильно, другий текст. Випишемо з другого тексту слова, які допомогли нам краще уявити дивовижний світ. Які це слова? Правильно, червоний, білий, блакитний, жовтий, фіолетовий та чорний. Запишіть в ваших зошитах вправа 174 і випишіть ці слова. Так, поставимо до цих слів запитання. Який червоний, який білий, який блакитний, який жовтий, який фіолетовий, який чорний. Скажіть, будь ласка, до якої частини мови належать ці слова? Правильно, вони належать до прикметників. Яка їх роль у тексті? Правильно, щоб краще передати настрій, вигляд, форму, розмір, колір якихось предметів.
Отже, пригадаємо правило. Прикметник – це частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання: який червоний, яка червона, яке червоне, які червоні. Прикметник зв'язаний з іменником, завжди стоїть у тому числі і роді, що і іменник. Сектор який? Жовтий. Вежа яка старовинна, небо яке блакитне, будинки які химерні. Отже, ми пригадали, що таке прикметник, на які питання він відповідає, і що прикметник нас завжди зв'язаний з іменником. Виконаємо завдання. Уявіть, що ви потрапили на незвідану планету. Вас гостинно зустріли невідомі істоти. Опишіть їх, використовуючи якомога більше прикметників. Намалюйте за своїм описом невидимих істот. Це можна зробити прямо у вашому зошиті. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Так, працюємо з вами далі. Сторінка 63, вправа 176. Прочитаємо рядки з вірша Олени Пчілки, вставляючи прикметники з довідки. Їхав вояк. Який? Який може бути у нас вояк? Подивіться, будь ласка, на нього уважно на малюнок. Так, морквяний, молодці. А коник, який, подивіться уважно на нього? Буряковий, молодці. Кожушина, яка? Горіхова. Так, а жупан? Лопуховий, молодці. А чи знаєте ви, що таке жупан? Звернемося до словника. Жупан – це старовинний верхній чоловічий одяг, оздоблений хутром. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ось так виглядає жупан.
Запишіть, будь ласка, вправа 176 і спишемо наш віршик Олени Пчілки, у який ми вставили слова з довідки. Їхав вояк морквяний, коник буряковий, кожушина горіхова, жупан лопуховий. Поставте відео на паузу і спишіть його у свій зошит. Так, усно поставимо до них питання, до тих слів, які ми з вами вставили. Вояк який? Морквяний. Молодці. Коник який? Буряковий. Кожушина яка? Горіхова. Жупан який? Лопуховий. Так. До якої частини мови відносяться ці слова? Так, звісно, вони відносяться до прикметників. Записали. Отже, підведемо з вами підсумки. На які питання відповідають прикметники? Правильно, який, яка, яке, які. Що позначають прикметники? Ознаку предмета, так. З якими словами пов'язані прикметники? Правильно, вони пов'язані з іменниками. Молодці, мої любі діти! Сьогодні ми з вами повторили прикметники.